Я зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де розпочинається ранкове засідання українського парламенту. Отже, вперше за багато днів біля стін Верховної Ради на вулиці немає мітингувальників, не перекривають вулиці, не приносять шини, там порожньо. Тому депутати можуть працювати без тиску на вулиці. Отже, які питання планують сьогодні розглянути? Одне з питань – це про люстрацію, причому запропоновано кілька законопроєктів про люстрацію. Ще вчора народний депутат Юрій Мірошниченко, який вийшов з партії регіонів, розповів про те, що в законопроекті, який розробляє «Свобода», є такий пункт, що під люстрацію потрапляють всі міністри, починаючи з 2010 до 2014 року, які керували за президента Януковича. Тобто вони не можуть обіймати високі державні посади. Нагадаю, що Порошенко, один із кандидатів в президенти, теж працював у 2010 році міністром. Отже, на думку Мірошниченка, існує загроза того, що Порошенко, якщо ухвалять такі закони, що така позиція справді буде внесена на розгляд Верховної Ради, не зможе бути обраним президентом. Також нагадаю, що минулого тижня Сергій Соболєв, очільник фракції «Батьківщина» у парламенті, повідомив про те, що цей тиждень – тиждень боротьби з корупцією. Утім, напередодні не було розглянуто жодного законопроекту щодо боротьби з корупцією. Водночас планується це зробити саме сьогодні. Що ж саме депутати хочуть розглянути сьогодні? Отже, це проект закону щодо прав громадян боротьби з корупцією та зловживання владою, власне, законопроект самого Соболєва. А також законопроект щодо проведення державних закупівель, здійснення державних закупівель. Це законопроект депутата Мирного. Водночас законопроект, який дозволяв би в онлайн режимі стежити за тим, як проходять державні закупівлі, поки не винесено на сьогоднішній розгляд парламенту. А також сьогодні хочуть ще раз розглянути законопроект щодо внесення змін до Карного кодексу, посилення відповідальності за посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Нагадаю, що вчора вже ухвалений був такий проект, який посилив таку відповідальність. Потім сьогодні проект народного депутата Головка знову внесений на розгляд народних депутатів і стоїть він в першому порядку денному. Водночас хочу зазначити, що Депутати легко відходять від порядку денного, які самі розробляють. І, власне, до останнього моменту журналісти, та навіть і самі народні депутати часто не розуміють, які саме законопроекти будуть розглядати. Розглядаються вони в останні півтора місяці за скороченою процедурою, часто без обговорення, а просто, власне, голосування. Поки це все. Дякую та до зв'язку.